Так, всім привіт. Ви, мабуть, чули про такого званого якийсь Лебедєв, я не знаю, хто він там в Росії, дизайнер, який сказав, що хоче літати прямим рейсом в Одесу, там жрать, як він каже. Ну, вони ж жруть, або росіяни не їдять, українці їдять, всі інші люди їдять, а росіяни жруть, як він говорить, ми хотим жрать. Ось, висказався про Одесу, що він хоче літати в Одесу, там жрать в ресторані і це, а тоді це було йому все доступно. А зараз він каже, чомусь це стало недоступно. Каже, я хочу так, як було раніше. Давайте зараз подивимося кусочок.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
Он хоче, щоб було як раніше було йому, розумієте? Він не розуміє чому. Так ми тобі можемо пояснити. Ти за це дякуй своєму Путіну, який ввів на територію України війська, які зараз убивають українців і окупують українські землі. Скажи за це дякую Путіну. У Путіна запитай, скажи, навіщо ти, Путін, зробив так, що я не можу їздити спокійно в Одесу? Ось і все, розумієш? Ти путіноїд, який підтримуєш Росію. Вигнать він хоче з Одеси всіх і туди їздить. А ти почув від мера Одеси, від директору ресторану, який тобі передав привіт і сказав, що тебе ніхто там не чекає, вас не чекають росіяни в Росії, в Одесі. Ви там не потрібні. Зрозуміло? Я думаю, що після цих слів ти більш ніколи не приїдеш в Україну.